Друзі, вітаю! Традиційно в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Під час цієї рубрики ми даємо відповіді на ті запитання, які були залишені вами протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж за телефоном в редакцію нашого телеканалу. Звати мене Валентин Хаймик і розпочинаємо сьогодні. Перше питання: до нас звернулася жінка, яка повідомила про те, що її чоловік воює, і вона має другу групу інвалідності, і зараз вони займаються оформленням документів для того, щоб отримати чоловіку звільнення з військової служби. Зокрема, вона запитує про те, чи потрібно ті документи, які вона додає до заяви про звільнення, відповідно для чоловіка, чи потрібно їх завіряти нотаріально, оскільки, як вона сказала, що одну довідку про інвалідність, відповідно, вона не завірила, а відправила довідку просто так. От її питання полягає в тому, чи необхідно здійснювати нотаріальне завірення. Отож, у цій ситуації я і раніше говорив, і зараз раджу всім тим, хто надсилає документи до військової частини або військовослужбовці, які пишуть рапорт і докладають до рапорту документи на підтвердження тих чи інших обставин, раджу все-таки, якщо ви подаєте копії, їх завіряти нотаріально, тому що бували випадки, коли з військової частини, відповідно, говорили про те, що от копія не завірена, тому даємо відмову, оскільки не знаємо, чи оригінальний це документ, не оригінальний. Тобто були такі прецеденти, тому краще все-таки нотаріально завірити, додати до заяви чи до рапорту написаного нотаріально завірені копії або як оригінали самі. Ну, але в будь-якому випадку оригінали я б радив залишити у вас, щоб вони були у вашому користуванні, і щоб вони, якщо в разі необхідності, відповідно з них знову ж таки взяти копії, зробити нотаріально засвідчені ці копії і надати. Тому краще зверніться до нотаріуса, трішки потратьтесь фінансово. Інше питання, так, звичайно, чи правомірна така відмова від прийняття документів, скажімо так, звичайних копій військовою частиною, оскільки не знайдете ніде в законодавстві про те, що там обов'язково має бути нотаріально завірена копія того чи іншого документу. Але краще це зробити і мати, як скажемо тобі, так, спокій, щоб потім не переробляти ті чи інші документи ще раз і ще раз. Тому краще так зверніться до нотаріуса і завірте ті копії документів, які ви додаєте до заяви чи до рапорту.
Ще одне питання, яке було пов'язане з військовими діями, зокрема з воєнним станом, і, відповідно, звертаються люди і запитують з приводу того, як діяти в тій ситуації, коли людина виїхала, і чи потрібно платити за комунальні послуги, якщо вона, наприклад, не проживає в будинку чи в квартирі, але виїхала за кордон. І от запитує нас наша телеглядачка, щоб надали таке роз'яснення, що робити, чи потрібно сплачувати, чи ні. Отож, саме введення воєнного стану в Україні і воєнний стан ніяким чином не, скажімо так, не звільняє споживачів і вас, і користувачів від сплати комунальних послуг. Зокрема, якщо ми говоримо там про такі речі, як тепло зимою, якщо це загальнобудинкове, відповідно, послуги за утримання будинку, в незалежності від того, проживали ви, не проживали, вони будуть стягуватися і, в принципі, на сьогоднішній день законодавство таке, що ви муситимете їх сплачувати. Якщо ж ми говоримо про такі послуги, які, наприклад, там, персонально стосуються вашої окремої квартири чи будинку, допустимо, це може бути там споживання газу, споживання води, відповідно, на сьогоднішній день ви не будете оплачувати їх, оскільки, відповідно, ви не користувалися, якщо у вас тим більше стоять лічильники, то, відповідно, не було використання води, не було використання газу, відповідно, оплати за ці послуги не буде. Єдиний тут нюанс – це питання про абонплату, яка на сьогоднішній день, вона, скажімо так, встановлена по всіх таких позиціях, зокрема, абонплата за воду встановлена, абонплата за доставку газу, відповідно, такі речі будуть нараховуватися, відповідно, ви будете їх сплачувати. Тому, як я вже сказав, є певні нюанси, але повного звільнення від сплати комунальних послуг законодавством чинним не передбачено, незважаючи на введення воєнного стану в Україні. Друзі, ще одне питання стосується того, що людина має групу інвалідності, зокрема, як вказує, що така група інвалідності, вона по документах в нього встановлена до лютого 2024 року. І от він звернувся, цей чоловік, в ТЦК, тобто в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, йому сказали, що документи про інвалідність в нього не дійсні, і посилають на проходження військово-лікарської комісії і запитує, чи правомірно такі дії працівників і що робити в такому випадку.
Отож, в першу чергу потрібно розібратися з тим, що вам потрібно було від ТЦК. Якщо ми говоримо про відстрочку на підставі того, що ви маєте документи про встановлення інвалідності, то відповідно в цьому випадку варто було б писати заяву про те, що ви просите територіальний центр комплектування надати вам відстрочку, відповідно прикріпивши до цієї заяви документи, які підтверджують вашу інвалідність, і чекати тоді вже відповіді офіційної від ТЦК. Хай вони обґрунтовують, чому вони, якщо вони вважають, що ці документи там не дійсні, чи їм не подобаються ці документи, хай вони тоді доводять, на які підстави і так далі. Тому що якщо ви маєте, наприклад, там пенсійне посвідчення, маєте довідку МСЕК чи інші документи, які підтверджують факт вашої інвалідності, то відповідно не має повноважень ТЦК перевіряти, яким чином видані ці документи, там, чи вони їм щось не сподобалось, це не є підставою для того, щоб там відмовляти вам в наданні відстрочки і посилати вас на проходження військово-лікарської комісії. Тому в цьому випадку, якщо ви зверталися до ТЦК з відстрочкою, пишіть заяву, додавайте документи. В іншому випадку, скажімо так, це вже інша справа буде тоді, коли, наприклад, якщо документи, як ви сказали, у вас дійсні, чи там встановлення група інвалідності там до лютого 2024 року, то відповідно вже як вам потрібно буде звертатися от в лютому до ТЦК, тоді вони можуть направити відповідно вас на лікарську медичну комісію, і вони будуть здійснювати там огляд і дивитися, чи ті підстави, які були для призначення інвалідності, вони відпали, не відпали. Але знову ж таки, в документах зазвичай, наскільки я знаю, що от коли видається там довідка МСЕК про встановлення факту інвалідності, зазначається там про необхідність здійснення повторного огляду, і відповідно, наприклад, якщо там до лютого 2024 року ви знову будете проходити цю комісію, де буде встановлено знову ж таки, що ті обставини залишилися, вам знову встановлять групу інвалідності, то ви маєте повне право знову звернутися до територіального центру комплектування з вимогою про відстрочку. Тому в загальному такі дії центру комплектування, я вважаю, що вони не є зовсім правомірними, тому просто, як я вже сказав, пишіть офіційні документи, додаєте копії документів про інвалідність і, відповідно, чекаєте офіційно, якщо вони бажають, то відмовою оскаржуєте такі дії, або ж отримуєте відстрочку і, відповідно, вже чекаєте того часу, коли вам буде повторно звернутися до лікарської комісії для підтвердження того факту інвалідності. Друзі, ще одне цікаве питання, яке надійшло нам. Чи можна оскаржити практичний іспит який здавався в територіальному сервісному центрі. Отож, щодо складання іспитів на водія, скажімо так, і їх оскарження. В першу чергу, це питання регулюється, зокрема, і здачі іспиту, і відповідно порядку оскарження регулюється інструкцією, яка видана Міністерством внутрішніх справ, і відповідно ця інструкція передбачає розділ, де говориться все про оскарження дій, якщо ви не згодні з результатами складання іспиту, зокрема теоретичного чи практичного, не має значення, якщо ви не згідні, то ви маєте право на його оскарження. В цій інструкції передбачено, що особи, які не згодні з результатами іспиту, якщо ми говоримо про практичний чи теоретичний, мають право на оскарження протягом 10 робочих днів до відповідного регіонального сервісного центру. Тобто, якщо ми говоримо там, ви здавали десь в районі чи в місті в себе, то відповідно треба по структурі вище писати таку скаргу. Така скарга може подаватися як в паперовій, так і в електронній формі. Відповідно, ви пишете таку скаргу в довільній формі, де вказуєте, чому ви не згодні з результатами іспиту, які порушення, на ваш погляд, відбулися під час складання такого іспиту. Відповідно, комісія, яка діє в такому регіональному сервісному центрі МВС, вона повинна протягом 3 днів з дня надходження скарги розглянути вашу скаргу. Зазвичай така скарга, вона розглядається з участю особи, яка подавала таку скаргу. Також вона розглядається за участю особи, яка приймала, тобто інструктора, якщо ми говоримо, наприклад, про практичний іспит, і також особи представника від сервісного центру, відповідно, яка, якщо в разі був складений практичний іспит, така особа була присутня в автомобілі, також може бути залучена до розгляду скарги така особа. Відповідно, в тому випадку, якщо ваша скарга буде розглянута і задоволена в повному обсязі, то ви в такому випадку могтимете повторно складати іспит, і відповідно цією інструкцією передбачено, що повторне складання іспиту практичного до загальної кількості спроб, яка встановлена відповідно цій інструкції, це становить таку кількість спроб 3, не зараховується, якщо після розгляду скарги було задоволено. Тому в ваших руках, якщо ви бачите, що були явні порушення під час складання практичного іспиту, ви маєте повне право оскаржити такі дії інструкторів і відповідно спробувати пізніше повторно вже здати практичний іспит.
Друзі, маємо ще два питання, і одне з них звучить наступним чином. У виконавчій службі людині сказали про те, що на неї подали скаргу, відповідно стягувач, який був за виконавчим провадженням. І от виконавча служба звернулася до поліції з заявою про вчинення кримінального правопорушення і запитує чоловік, чи може таке бути і як бути в такій ситуації, чи дійсно виконавча має подавати право документи до поліції, і що це може бути, за що його притягають до відповідальності, оскільки він каже, що певний період часу були сплати по боргу, пізніше він там переставав платити, і от така ситуація склалася. Отож, на сьогоднішній день законодавством передбачено, що за невиконання судових рішень, які підлягають обов'язковому примусовому виконанню, може наставати відповідальність, зокрема, може адміністративна, кримінальна в тому числі. І в цій ситуації, скоріше за все, ваш стягувач, який є в виконавчому провадженні, він, скажімо так, відреагував на те, що ви не проводите і не здійснюєте певний період оплати по боргу, який був встановлений судовим рішенням, можливо, це було там стягнення якоїсь моральної, матеріальної шкоди чи там судових витрат. Відповідно, якщо ви їх не покриваєте, не оплачуєте, він, в принципі, згідно законодавства, має право подавати і ставити питання про те, що ви там злісно ухиляєтесь від сплати і від виконання рішення суду, і говорити про те, щоб притягнути вас до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день така відповідальність встановлена Кримінальним кодексом, зокрема в статті 382, де передбачено відповідальність за умисне невиконання вироку, рішення ухвали суду, і відповідно передбачено, що такі дії можуть каратися як мінімум штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян, або ж навіть таки позбавленням волі сроком до 3 років. Тому в цьому випадку я би радив все-таки якісь маленькі частини, але оплачувати, щоб в вашій ситуації, якщо навіть справа дійде до суду і буде ставитись питання про притягнення вас до кримінальної відповідальності, то хоча б як мінімум це було б обмеження штрафом, а не позбавленням волі, якщо, наприклад, там якась незначна сума по виконавчому провадженню. Тому врахуйте ці моменти, і виконавці, в принципі, вони, якщо є такі обставини, вони, наприклад, мають повністю право і вони зобов'язані так реагувати у зв'язку з тим, що, наприклад, рішення суду не виконується. Тому дії виконавців в цій ситуації можна говорити, що правомірні. Друзі, ще одне запитання. Стосується воно того, чи можна приватизувати земельну ділянку, яка знаходиться в дачному масиві в Луцьку, зокрема, нас запитують, і що для цього потрібно робити. Отож, за загальним правилом, якщо ви маєте дачну ділянку і хочете оформити право власності на цю земельну ділянку, В першу чергу вам необхідно звернутися до органів місцевої влади, відповідно, зокрема, там, якщо ми говоримо про Луцьк, це земельне управління, де ви подаєте заяву про те, що хочете отримати дозвіл на розробку проекту землеустрою на відведення земельної ділянки вашої у вашу власність, і, відповідно, далі рухаєтесь по цьому напрямку. До заяви такої, яку ви будете писати в земельному управлінні, ви додаєте, наприклад, я знаю, наскільки на практиці, якщо є там майно на цій земельній ділянці, то можете додати документи про наявність такого майна. Або ж може бути там просити довідку про те, що ви є там членом кооперативу або садового товариства в певний період часу, зокрема там скількись років. Відповідно, цю довідку додаєте, що це дійсно от, ви як член кооперативу є власником фактично цієї земельної ділянки і ведете там якусь діяльність. Після того, як ви отримали рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, звертаєтесь до землевпорядної організації, вона розробляє проект відведення. Відповідно, цей проект відведення він передається на затвердження сесії міської, там, сільської ради, неважливо, це дивлячись, де ви проживаєте і де знаходиться ваш дачний масив. Якщо ми говоримо про Луцьк в конкретному питанню, то тут це до Луцької міської ради. Міська рада розглядає цю готову технічну документацію, затверджує її, відповідно, ця земельна ділянка за таким рішенням відводиться у вашу власність. Після цього ви на підставі отриманого рішення звертаєтесь до державного реєстратора і реєструєте право власності на таку земельну ділянку, яка знаходиться в такому дачному чи садовому масиві, відповідно, і ви вже після цього є власником земельної ділянки. Друзі, у мене все на сьогодні. Дякую за ваші запитання. Бажаю всім добра, миру. До зустрічі вже через тиждень.